Вправа дев'ятсот шістдесят один. Знайди всі цілі числа, для яких нерівність буде правильною. Ну що ж, дивимося першу нерівність. Модуль х у нас менше три. Ну що ж, якщо так, давайте уявимо собі координатну пряму. І на цій прямій у нас є посередині цифра нуль, що означає, що модуль х менше трьох. Це означає, що відстань від нуля має бути до цих чисел менше, ніж три. Ну що ж, тоді треба взяти числа між цифрою мінус три та три. Давайте так і запишемо, що це числа між мінус три і три. Так? Ну що ж, записуємо тоді, які це числа. Отже, записуємо, це буде у нас мінус два міститься, ціле число, потім мінус один, потім нуль, також ціле число, один і два. Є? Це всі числа, які містяться між числом мінус три і три. У всіх цих чисел модуль їхній буде менший три. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Модуль х менше за чотири цілих п'ять десятих. Аналогічно, це усі числа між чотири цілих, мінус чотири цілих п'ять десятих і чотири цілих п'ять десятих. Записуємо, що це числа між мінус чотири цілих п'ять десятих і чотири цілих п'ять десятих. Ну що ж, давайте їх перераховувати. Отже, правіше від мінус чотири цілих п'ять десятих це мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль. Ну а потім один, два, три і останнє ціле число чотири. Гаразд. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Модуль х менший нуль цілих сім десятих. Аналогічно нам треба цілі числа, які містяться між мінус нуль цілих сім десятих і нуль цілих сім десятих. Це лише єдине число нуль. Записуємо це число між мінус нуль цілих сім десятих і нуль цілих сім десятих. Ну що ж, записуємо, що це буде єдине число нуль. Четверте завдання. Модуль х менше за мінус два. Модуль – це відстань від числа нуль до даної точки не може бути від'ємний. Модуль у нас завжди додатній, тобто таких чисел немає або такі числа відсутні. Отже, записуємо, що оскільки модуль х більший дорівнює нуля, записуємо, то таких чисел не існує. Є? Або немає. Так, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні записуємо мінус два, мінус один, нуль, один, два. Є. В другому завданні записуємо мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три, чотири. Так. В третьому завданні записуємо, що в нас єдине число є нуль. Ну і в четвертому завданні, отже, записуємо таких чисел не існує. Ну що ж, ось таке завдання на модуль числа. На цьому вправу завершено.